Привіт, друзі! У минулому відео ви дізналися, хто такі les lutins у французькій мові. А в цьому уроці ми поговоримо про ще одну французьку різдвяну традицію. А традиція ця полягає в тому, що на різдвяні свята у багатьох французьких сім'ях готують спеціальний святковий пиріг, який називається Bûche de Noël. У принципі, подібна традиція існує в багатьох країнах, і Франція не виняток. Але назва цього пирога дуже несподівана. А вся справа в тому, що bûche – це поліно, а слово Ноель – це Різдво. Ось і виходить, що bûche de Noël дослівно перекладається як різдвяне поліно. Що ж це за пиріг такий, який називають поліном? І чому саме така асоціація? У кожній французькій родині пиріг свій, але виглядає він у всіх приблизно однаково і формою справді нагадує поліно. А вся справа в тому, друзі мої, що традиція приготування bûche de Noël сягає ще в дохристиянську епоху і спочатку вона ніяк не була пов'язана з кулінарією. Тисячі років тому в найпівнічніших країнах Європи в холодний день зимового сонцестояння люди вибирали найбільше поліно, прикрашали його листям та стрічками, поливали вином чи олією та відправляли його в камін або піч. І це була не просто традиція, а потреба. Взимку, коли все навколо було скуто снігом та холодом, людям потрібні були знаки. Знаки, що дарують надію та тепло. Такими знаками були іскри від святкового поліна. Люди вірили, що чим вище піднімалися іскри від палаючого поліна, чим яскравішими вони були, тим теплішим і врожайнішим буде наступний рік. А значить, буде чим годувати сім'ю та дітей. Таким чином, палаюче в печі поліно було свого роду зв'язком з майбутнім, яке обов'язково мало бути кращим.
За століття ця традиція трансформувалась. І вже у 19 столітті у Франції на Різдво Христове перестали спалювати поліно та почали пекти пиріг, який за своєю формою нагадував поліно і який так і назвали Bûche de Noël. І до сьогоднішнього дня, з'їдаючи по шматочку пирога, кожен із членів французької родини загадує щось хороше, що обов'язково має здійснитися наступного року. Спадкоємність культурних традицій зберігається. Друзі, життя сучасної людини набагато простіше. Не треба сіяти, не треба жнивувати. А їжа знаходиться на відстані, кратній траєкторії руху до холодильника. І вже для нас Bûche de Noël має бути нагадуванням про те, що, можливо, нам не потрібні всі ті надмірності, які нас оточують. Адже колись людям для радості достатньо було побачити іскри, що здіймалися до неба від палаючого в багатті поліна. Ось така історія французького різдвяного пирога Bûche de Noël. Вивчайте французьку мову з Bonjour Français. Всі посилання для запису до нашої онлайн-школи знаходяться в описі до цього відео. Радості вам!